Що він опять робить? Я не розумію. Влад, що ти, що ти знімаєш знак?
А?
Що, що случилось?
Та не знімай, ти що, палево, блін.
А що таке?
Ти що?
На що, B M W? У нас ікс п'ять є у продажу.
Та, блядь, поп- позвонив один клієнт, дуже уважаемый чоловік в цьому городі, друг Філатова.
А- Ага. Ага. Ага.
Каже, мені потрібен е, бешечка, посоветовали ребята у вас взяти B M W, а у нас із B M W тільки X один стоїть і все.
Ага.
Всі БМВшники приїхали, все розібрали. Ну, п- а, ну вон ще один є.
Ага.
Ну, короче, бос позвонив, сказав, давай быстро нарішай B M W, прийшлося якось викручуватися.
Мінівен, да, йому нужен? Ти що, в кармані носиш этот знак?
Ходив, ходив, тут значки приклеював. Ребята, кстати, якщо вам потрібно B M W, у нас є ще ось така БМВшечка.
Да.
Тож приїжджайте к нам на тест-драйв Новза.
ікс п'ять є п'ятнадцятого року.
ікс п'ять п'ятнадцятого року. Тож приїжджайте к нам на тест-драйв.
Да.
Е, вся подробна інформація про всі автомобілі буде, як завжди, в наших, в нашому телеграм-каналі. Ми туди завжди викидуємо класні варіанти. Хто дивиться наш телеграм-канал, завжди по класній ціні купляє автомобіль.